Усім привіт! Мене звати Владислав, і сьогодні ми поговоримо про передовий конденсаційний газовий котел бренду Nova Florida італійської компанії Fondital. Перед вами модель Leo Condensing. Так було прийнято, що всі котли цього виробника отримують назви від сузір'їв, але головне в ньому не це. Цей котел – нова генерація енергозберігаючого обладнання. В режимі опалення він видає 20 кВт, а в режимі гарячого водопостачання 24 кВт. Leo Condensing – двоконтурний газовий котел преміум класу з закритою камерою згорання та примусовою тягою. Його основні особливості: високоефективний теплообмінник з нержавіючої сталі з цільним змійовиком збільшеного перерізу, компактний розмір, глибина лише 250 мм, простота установки в існуючі системи за рахунок центрального розташування димоходу, монтажної планки на стіну та двох отворів для підключення повітрозабору. Погодозалежний режим роботи по датчику зовнішньої температури, це додаткова опція, та дисплей з підсвіткою. Серцем котла є новий первинний конденсаційний теплообмінник з нержавіючої сталі. Його особливістю є те, що в конструкції використовується мінімальна кількість деталей, що робить його технологічним та надійним в експлуатації. Теплообмінник має суцільну спіраль з труби збільшеного перерізу, що робить його більш стійким відносно впливу забруднень в системі опалення. Котел оснащений розширювальним баком ємністю 9 літрів, має вторинний теплообмінник ГВП з нержавіючої сталі та може продукувати 12 літрів гарячої води на хвилину при дельта Т 30 градусів Цельсія. Модель представлена на нашому ринку, це КЦ-24. В ній діапазон модуляції 1 до 1,5, існує пальник з повним попереднім змішуванням суміші, високоефективний модулюючий циркуляційний насос із вбудованим автоматичним повітряним клапаном, режим програмування параметрів для адаптації котла до системи опалення та автоматичний байпас. Автоматика котла дозволяє йому працювати як з датчиком температури зовнішнього повітря, так і з датчиком температури приміщення. При цьому вибір потужності котла та температури теплоносія встановлюється автоматично оптимальним чином для того, щоб котел споживав якнайменше газу. До котла може підключатися пульт дистанційного керування та інші периферійні прилади за допомогою шини даних, що працює за протоколом OpenTherm. В комплекті до котла також йдуть паспорт енергоефективності, наліпки з серійним номером котла, паспорт самого котла, монтаж експлуатації, технічне зобов'язання, Гарантійне зобов'язання зі списком усіх сервісних центрів, які можуть прийняти на сервіс даний котел. І саме цікаве — це шаблон для встановлення даного котла. Повністю масштаб 1 до 1. Схеми для монтування кожного виходу та входу у котел і у системи опалення та водопостачання. І переклад на інші мови. А на цьому це все. Дякую вам за увагу і до зустрічі!